Доброго ранку, любі учні! Щиро вітаю вас з початком нового навчального року і бажаю вам успіхів у навчанні. Минуло тепле літечко, ще довго приємні спогади підніматимуть вам настрій. Природа дарувала чудову можливість доторкнутися до її краси, розмаїття кольорів та форм. Безмежна її різноманітність викликає захоплення і бажання малювати, творити, поділитися своїми враженнями, передати власний погляд на навколишній світ. Твори різних видів мистецтва за змістом розділяють на жанри. В образотворчому мистецтві твори, які зображують природу, називають пейзажем. А зображення гарних речей і предметів – натюрмортом. Малювання людини – портретом. Зображення тварин називається анімалістичним жанром. А жанр пастораль зображує ідеалізоване сільське життя. Влітку особливо гарно в селі, і український композитор Віктор Косенко у музичному творі «Пастораль» мовою звуків зобразив красу природи і сільське життя. Пропоную вам його послухати.
Настав час нам з вами трішечки порухатись. До вашої уваги фізкульт-хвилинка. Прошу повторювати за веселою кукурудзкою. Пригадайте свої найкращі літні враження і розкажіть про них у своїй роботі. Для малюнку можете обрати олівці або фломастери, або фарби. І назвемо наш малюнок «Мої найкращі літні спогади».